Оплески, успіх, прем'єри, поклони, ролі, афіші і свято гримас. Потім вогонь, морози, прокльони, сніг і байдужість, стогне Тарас, попіл і дим, змішали все з брудом, що це, підпал або алкоголь, катастрофічно здається абсурдом, лиш посміхається голий король. Голі опалені, душі в порізах, капають ролі із рани на сніг. Лишити акторів театру ви в силах, убити театр в акторах — це гріх. Врятуйте театр! Врятуєте душу! Врятуйте театр! Кричати я мушу. Тепло чиновників вам в кабінетах, кожен із вас комусь Бог, комусь цар, долі вершить, як зім'яти газету, і на столі, мов підставка, кобзар. Ви так по-щирому лащитесь словом, в очі плюєте, театр живий, для вас культура, макулатура, тонни проблем і тягар ваших ший. Славне братство у вас, фарисейство, знову по колу зливаєте храм, це благодійність чи, може, злодійство? Бог вам суддя, а можливо, тиран. Врятуйте театр! Врятуєте душу! Врятуйте театр! Кричати я мушу. Там десь Назар, а тут десь Уляна, сірим безхатьком у прийми пішли. Доля щаслива наобіцяна, мачуха знає, за що розп'яли. Граємо з кров'ю, відхаркуємо серце, шкіру знімаємо, ось вам кістки, тільки луна напівпорожнє відерце. Після вистави душі черепки, голі, опалені, як ось ці стіни, сумом опалені, з болем в очах. Щоб всі прозріли, ми дуже б хотіли, щоб зрозуміли, що всім треба дах, всім треба дах. Врятуйте театр! Врятуєте душу! Врятуйте театр! Кричати я мушу. Тож схаменіться, хоч слово почуйте, мери, міністри, тузи всіх мастей. Діяти час, тож мистецтво врятуйте, як не для себе, то хоч для дітей.